Hello, darlings! Давайте терміново рятувати цей сумний урок і робити його новорічним. Увесь кайф новорічного оформлення полягає у тому, що зовсім не важливо, щоб тема уроку була пов'язана з Новим роком, але це оформлення, в якому знаходиться заняття, саме воно надасть новорічний настрій. Для оформлення я буду використовувати свої матеріали, які я зібрав в один документ і які можна отримати в моєму телеграм-каналі PIMGLISH, і разом зі мною рятувати ваші сумні уроки. Поїхали! Відкриваю папку з файлами для новорічного оформлення і обираю фон. Мені дуже важливо, щоб кольори уроку та фону співпадали між собою, тому й обираю ось цей темно-синій фон. Обираю цю картинку, натискаю клавішу Send to Back, щоб ця картинка дійсно стала моїм фоном. Розтягую її до необхідного для мене розміру, а також підрізаю її. Переходжу до іншої папки з іграшками. Там знаходяться мої улюблені вісульки, які я теж додаю до цього уроку. Переходжу до гірлянд, і тут в мене є такий дощик. І я вирішив його теж додати, тому що я дуже полюбляю дощик і як він виглядає. Для мене дощик – то незамінний атрибут Нового року. Фіксую його як мені треба та продовжую. Переходжу до папки з новорічним гіллям. Ну дуже мені хотілося щось звідти вставити. Але нічого не підходило, і це був epic fail. Але під кінець я все ж таки викрутився. Вирішив зробити вінок навколо кожного зображення, але подивився, якось так воно було наляпісто, тому я вирішив, що я зроблю вінок тільки навколо самого номеру та теми уроку. Зараз побачите. Ось тут до мене прийшла ця геніальна ідея, але я вирішив додати не цей вінок, а інший, більш святковий. Зараз побачите. Ну краса, м? Далі переходжу до іншої папки з новорічними іграшками. В мене є як просто іграшки, так і їх аналоги, але розмиті. Розмиті вони тому, що я хочу, щоб здавалося, що іграшки ніби летять, пливуть та вистрибують з уроку. А раз вони вистрибують, то дивіться, є така динаміка. І, як на мене, виглядає дуже жваво.
Продовжую чаклувати. І ось що я зміг зробити зі своїм сіреньким сумним уроком. Все під колір, все підходить, нічого зайвого, дуже святковий та радісний урок. А вам як? Подобається? Буду дуже радий побачити ваші лайки та коментарі. Не забудьте підписатися на мій Telegram-канал та YouTube під назвою PIMGLISH. Гарного дня! Bye!